У Чернівецькій духовній семінарії імені митрополита Євгенія Гакмана відзначили престольне свято храму на честь святого благовірного князя Київського Ярослава Мудрого та перший актовий день навчального закладу. Урочистості розпочалися молебнем у семінарському храмі й продовжилися святковою академією. Це перше таке святкування в історії духовної школи.
Сьогодні в стінах нашого духовного навчального закладу вперше в історії існування цієї духовної школи ми відзначили престольне свято на честь благовірного князя Ярослава Мудрого, який є покровителем, молитовним покровителем нашої семінарії, а також перший актовий день нашої духовної школи.
Участь у богослужіннях взяв виконувач обов'язків ректора єпископ Чернівецький і Буковинський Феогност. Він наголосив, що подія має особливе значення для всієї єпархії.
Сьогодні для нашої Чернівецької духовної семінарії, для цілої Буковини непересічний день, адже сьогодні вперше ми в єпархії нашої Помісної православної церкви святкуємо престольне свято на честь благовірного князя Ярослава Мудрого, який посвячений і приурочений для небесного покровителя нашого навчального закладу.
За словами владики, князь Ярослав Мудрий є покровителем науки та добрих справ, що особливо символічно для навчального закладу.
Для нас це сьогодні урочисте з того, що справді тільки в Україні три храми посвячені на честь цього святого, і сьогодні на Буковині це вперше. Але друге, насправді, святий благовірний князь Ярослав Мудрий є покровителем науки, є покровителем добрих справ. І сьогодні ми тішимося з того, що наші студенти, студентки мають можливість не тільки чути, але знати і брати приклад з таких небесних покровителів і насправді творити добрі справи надалі, що і є метою нашого навчального закладу.
У семінарії нині навчаються 57 студентів на богословському та регентському відділеннях. Попри складні умови, заклад розвивається та формує майбутніх священнослужителів.
Я твердо переконаний в тому, що ця справа богоугодна, і ми прикладаємо, кожен тут прикладає максимально зусиль для того, щоб не тільки віддати студенту те, що ми знаємо, але щоб втілити в нього саме те, якого ми хочемо його бачити, тобто доброго, щирого, жертовного, відвертого.
До святкування долучилися також представники духовних навчальних закладів з різних регіонів України та науковці. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.